Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Волинські нацгвардійці презентували підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Геліос». Його бійці успішно виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку, а нині нищать ворога на Покровському. Більшість із них пішли боронити країну ще на початку Великої війни, опанували керування бойовими пташками і тепер готові ділитися досвідом із тими, хто хоче долучитися до війська безпілотних систем.
Це воїни підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Геліос» Національної гвардії України. Один з них – боєць на псевдо «Нон-стоп».
Це щось нове і захотілося спробувати розвинутись.
До війни був зварювальником, а став карою для ворога. До війська доєднався 22-го, щойно Росія пішла великим наступом.
Як свідомий громадянин став на захист своєї держави і роблю внесок для її розвитку і збереження.
«Нон-стоп» швидко опанував керування бойовими пташками.
Це дрон Матріс 30, він використовується для аеророзвідки, також для посилення сигналу для FPV. Це Mavic 3T, він також виконує розвідку, скиди.
Свої вміння, як його побратими, випробовували по ворожих цілях в зоні бойових дій, і коли влучали в ціль, відчуття були неймовірними.
Якусь впевненість в собі, що несу якусь користь для країни, щоб вибити ворога.
Хоча й за ними всюди чатував ворог, найскладніше зайти на позиції та вибратися звідти живими та неушкодженими, каже водій підрозділу Володимир. І часто це було завдання непросте.
От ждуни, да, це саме зараз таке, ну, саме опасне, що можна їх навіть не побачити. Сидять, дивляться, як тільки замічають рух техніки, різкі взльоти, зразу летять навздогонки за автомобілем.
Усі бійці підрозділу «Геліос» з бойовим досвідом на фронті знищили чимало ворожих цілей, гатили по ворожій техніці, вистежували кожен крок противника.
Ворог наближався до наших позицій штурмовою групою. Ми їх побачили, вони сховалися в трубу водостічну, скинув гранату туди і дві ТМки підірвалося і завалило трішки трубу.
Створювати підрозділ авіаційних комплексів Нацгвардії взялися ще 23-го і днями презентували його у Луцьку.
Наш підрозділ БПЛА «Геліос» – це об'єднує фахівців, які щодня працюють на передовій технічного фронту. Насищувався певними засобами враження, воюють заради того, щоб Україна стала незалежною, суверенною.
Нині бійці підрозділу нищать ворога на найважчому Покровському напрямку і закликають доєднуватися до свого підрозділу тих, хто готовий нищити ворога, а побратими з бойовим досвідом усьому навчать. Адже перемога – це важка, щоденна, виснажлива і командна робота.
Водій, сапер, оператор дрона, зв'язківець. Чим нас більше, тим краще. Треба відбити ворога Дати йому перешкоду, гідну відсіч.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.